Добрий день, шановні глядачі. З нами сьогодні в студії начальник фінансового управління Білогородської територіальної громади пані Старовойт Оксана Миколаївна.
Добрий день.
Сьогодні ми будемо говорити про, мабуть, найголовніше питання життєдіяльності місцевої громади – це питання бюджетування.
Ну так, це фінанси – це головне. Від доходної частини бюджету громади до видаткової. Якщо бюджет буде незбалансований, то не буде можливості профінансувати ту чи іншу статтю видатків. Кошти бюджету – це кошти платників податків нашої громади, як юридичних осіб, так і фізичних.
Бюджетування громади відбувається в рамках загалом, скажімо так, реформи адміністративно-територіального управління, коли місцевим громадам нарешті вдалося отримати хоч якусь можливість впливати на ті процеси, які відбуваються на відповідній території. Чи достатньо інструментів, важелів має громада через свої бюджети для того, щоб регулювати важливі речі на своїй території?
Ну, так, шляхом децентралізації громадам надано така можливість. Як може громада, так і регулює, як дохідну, так і видаткову. Це все ж не залежить від адміністрації, скажімо, громади, це залежить від кількості зареєстрованих осіб в громаді. Потрібно працювати над цим, щоб і юридичні особи реєструвались по місцю знаходження, і фізичні особи реєструвалися, бо в нас багато нових масивів на території громади, бо 10 сіл, і це і Святопетрівське, і Білогородка, і Шевченкове, ну, якби багатоповерхові будинки, і реєстрація фізичних осіб, а фізичні особи-підприємці сплачують єдиний податок по місцю реєстрації, ну, саме як фізичної особи. То хотілося б, щоб в цьому напрямку і жителі громади це якби самі розуміли, що необхідність реєстрації в громаді, де ти проживаєш, де ти отримуєш послуги.
Це ж все з неба не падає, безумовно. Але ж ви і плануєте бюджет. Тобто громада зараз планує витратити гроші, які ще не надійшли. А наскільки реалістичні ці прогнози, як за вашим досвідом взагалі можна звести якийсь бюджет громади, якщо ми не знаємо, що буде в наступному році? От як це все відбувається?
Так, важко це спланувати. Якщо взяти 22-й рік, Коли розпочалось повномасштабне вторгнення. Це в цілому, я думаю, що в усіх громадах було невиконання дохідної частини. 23-й рік у нас перевиконання було, ми якби спланували, як скажімо, в межах розумного. 24-й рік також перевиконання, а на 25-й рік ми взагалі якби оптимістичний заклали бюджет, але, знаєте, якби хто не ставить ціль, той до неї і не йде. Для того, щоб якби її реалізувати, треба все-таки більше всім установам громади в цьому напрямку рухатись, тобто, якщо я повторюю, залучати, якби, щоб і реєструвались, бо люди проживають, а в садочок чи до школи йдуть тут, в громаді, бо в столицю возити якось це не зовсім зручно, і, ну, якби, то в цьому напрямку всі мають розуміти, що без коштів ні туди, ні сюди.
От ви кажете, що всі мають розуміти, наскільки серед людей, жителів громади, є, ви зараз думаєте, оце розуміння того, що це наші громадські гроші. І взагалі, от гроші громади – це ж не приватні гроші і не державні гроші, це гроші органів місцевого самоврядування. От розкажіть, будь ласка, саме про цю таку специфіку. Чим воно?
Так, це, звісно, кошти не приватні, але це кошти наших платників податків. І коли, звісно, коли ми їх плануємо, видаткову частину, то ми маємо і прислухатись, це якби безумовно побажання, що десь на тій вулиці чи на тій вулиці немає там чи дорожнього покриття, чи тротуару. Безумовно, все відразу зробити неможливо, але таке бажання є. Просто якби можливості, фінанси мають співпадати з можливостями, а коли наоборот, то тоді...
Ну, безумовно, так. Ви сформували бюджет, ви спланували якісь витрати, потім здійснюється, реалізується цей бюджет. Яка існує підзвітність?
Щоквартальний звіт і за результатами року в цілому за рік виконання дохідної та видаткової частини, звіт про виконання бюджету громади.
Звідки береться це уявлення?
Це є розрахунки головних розпорядників коштів, якби на потреби, на утримання. Вони всі розраховують, розуміють, скільки їм комунальних потрібно, скільки їм на заробітну плату, прив'язка заробітної плати йде до законодавства, чи це до мінімальної заробітної плати, чи до тарифного розряду. І цей розрахунок робить кожний головний розпорядник.
Розкажіть трошки більше про розпорядників. Кожен із них представляє окремий напрямок фінансування, який важливий для громади.
Так.
Отже, в нас є головний розпорядник, а також відділ освіти, відділ культури, відділ спорту.
Так, служба у справах дітей ще.
Це окремо, так?
Так, це служба, яка опікується дітьми, які неблагополучні сім'ї, там, якби, якщо це вимоги законодавства, щоб це була юридична особа як головний розпорядник.
Так, і останнє.
І фінансове управління. Під головним розпорядником розуміється те, що це йдуть прийняття субвенцій, чи то субвенції громадам, то це йде через фінансове управління. А в цьому році, до війни у нас також була реверсна дотація, а в цьому році, на жаль, є знову вилучення із місцевого бюджету громади до державного.
Як ви вважаєте, от теперішній існуючий рівень свідомості, скажімо так, наших громадян дозволяє їм прийти і сказати: ось я живу в цій громаді, я хочу зареєструватися, я хочу платити податки. Таке взагалі трапляється, чи вам треба щось інше вигадувати?
Взагалі це свідомо підходять, мабуть, найсвідоміші, що де він отримує послуги, то він має бути зареєстрований, щоб не просто прийти, що я хочу до вас в садочок, а моя, не я, не моя дитина тут не зареєстрована. Ну, але ж кожен сам пересічний громадянин має розуміти, що видатки не можуть бути без доходів.
Тобто рівень свідомості ще треба піднімати.
Так.
Треба людям це доводити, і для цього потрібні відповідні канали комунікації.
Так. Так.
Що ж, будемо вважати, що наша сьогоднішня програма зіграє свою роль і стане одним з тих потрібних каналів комунікації і допоможуть, врешті-решт, достукатися до людей і трошки підняти рівень свідомості, щоб люди розуміли, що є якісь проблеми, які залежать від них. Отже, шановні мешканці громади, особливо ті, хто проживає тут і ще досі не зареєстрований, будь ласка, реєструйтеся в громаді і платіть податки. Так буде краще і для громади, і для вас. І взагалі так буде справедливо, чи не так?
Так.
Дякую вам за зустріч.
Дякую вам, що запросили.